Хей, усім привіт! <clears throat> З вами Mlplove Pony. І це така малесенька болтовня. Я просто хочу привітати MLP Tolkin Moth. Спасибо, що ти знову у Ютубі. Я дуже рада, тому що я переглядаю Something Fantastic дуже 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 багато раз. Це одна з моїх найулюбленіших серіалів. Я думаю, що ти будеш продовжувати другий сезон, і там буде багато всього цікавого, да. <clears throat> Там я рада ще, що я тебе побачила вживу. Не бійся, я підписалася на твій канал в контактах. І що ще хотіла сказати, що <clears throat> якщо у тебе є там, ну, група в контактах, я обов'язково її попробую знайти і підписатися. Дякую за увагу. Мелпі Талкін Мат, ти така няшечка, я тебе обожаю. Пока. Усім.